Запалімо пам'яті свічу, за всіх святих молімось в Божім храмі, за душу, закотовані котами, молитву нашу, Господи, почуй. Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала у могилу. Мільйони українців, Боже милий, чому ж ти мій народ не захистив? Матусю, хлібця, квилила дитина, а в хату вже злетілись смерті круки. Вмирали села в неймовірних муках, лежала Україна в домовині. Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення і жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор? І знову смерть посіяла кати, і знову геноцид, і знов наруга. Танцює на людських кістках катюга. Відходять українці за світи.